Тема про опорні диски та самі фіброві диски. Е, Я якось зніму відос, де Клінспор разом з В С М в керамічній зв'язці уділає три М, е, тому чекайте, е, кому цікаво, хейтерам привіт, ми ще з вами побалакаємо. Так, трошечки розкажу про фіброві диски, е, опорні диски. Е, Клінспор, ви вже знаєте, вже відомий, е, зараз на нього є акційна ціна, дуже гарна, дивіться, є м'якенький диск, він без ребер, без нічого, в нього реально класна ціна, дуже гарно працює на мілких зернах, коли вам треба м'яко підлізти, шліфанути. Супер. Але зазвичай працює тридцять шостим сороковим зерном, тобто крупними зернами. Треба е, вивід від охолодження, щоб він не перегрівався. Є отакий диск, він вже такий тверденький. Цей себе дуже добре зарекомендував, в нього гарна ціна, їх вигребли, але вже все в наявності. Дивіться, від Made in Bulgaria, так само, як і цей. Але для вибагливих у нас з'явився бошевський опорний диск, він також ребристий, тобто під крупні зерна підходять, і він прям твердий-твердий, він твердіше, ніж за Клінспор. І хочете прикол, він Made in Швейцарія. Так він трошечки дорожче, але кому треба твердіше, хто питав, наразі є. Тому якщо що, хтось хоче продовження, а саме батл оцих от двох брендів з вашим любимим три М, пишіть, будь ласка, в коменти, щоб я розумів, який саме батл робить і саме може де. Хтось може знаходиться в Полтавській області, давайте разом зустрінемось і зробимо це, покажемо людям правду.